Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Ілюха Венцакуха, і ви на моєму YouTube каналі. 4 дні не виходили ніякі відео. В принципі, це небагато, так як я бував, не викладав місяцями відео. Но <coughs> я захворів пару днів тому, я нині лише знайшов час вийти. Неділька 19 листопада 23 року. Випав сніг вчора, 18 листопада, ось такий файний. Він уже тає, бо 2 градуси на дворі. Липкий, добрий сніг, уже все капає, все тає, таке ніби весна, але насправді ще лише осінь. Коротше, що би я хотів вам сказати. Сьогодні буде обзор на моїх кріликів. Останній обзор на моїх кріликів був, по-моєму, як я не помиляюсь, 2 тижні тому. А то відео за 2 тижні набрало 615 переглядів. Це моє рекордне відео із іменно не шортс, бо в мене є в шортсі багато відео. YouTube Shorts, іменно як я викладаю, там є по 5 тисяч переглядів відео. А іменно як я просто викладаю відео на YouTube, то це моє рекордне відео 615 переглядів. І там 25 подобайок. Я поняв, що вам це сподобалось, тим більше за 2 тижні багато чого і змінилося у моїх кроля, багато перестановки і так далі. Тому я вирішив зняти ще один обзор на кролик. А ми погнали до відео. Начнемо ми з цієї клітки. В попередньому відео обзор на кролики, це тут той самий самець і лишився. Я їх вже погодував. Хороший самець, дуже добрий. Він ще трошки підросте. Ну, він вже деякі самок рішає і так далі. До речі, хотів сказати, що всі клітки заповнені у мене. Наступне це оце во малишня. Семеро штук. Отаких красавчиків. Не буду відкривати, просто семеро кролів. Уже рахується восьмеро. Одна самка. До речі, попередня самка, яка тут жила, хто дивився відео попереднього обзору, ми її вбили і поставили, скажімо так, її дочку. То не її дочка, але по роках, скажімо так, по місяцях могла би бути її дочка, якби вона вродила. Ну, коротше, тут є самець, другий самець, друзі. До речі, спойлер, у мене 6 самців і 3 самки. І ще 7 малих кроликів. Ось такий самець, дуже добрий, але він піде на шашлик. Шашлик підеш? Підеш на шашлик. Коротше, піде на шашлик скорим часом. Наступна це ось ця самочка. Де вона є? Ви видите її? Коротше, самка це мама оцих малих. Я її пересадив від них, для того, щоб потім вона ще могла вродити в якийсь час. Наступні це... Давайте сюди. Це ці самці, які сиділи ось тут. Тут сидів цей, тут сидів оцей рижий. Ой, не рижий, а сірий кріль. Він тут сидів. Він якраз був на обложці мого відео в Тут, а тут оцей рижий сидів. Коротше, я поміняв, коротше, поставив їх молодших. Тут молодші самці, а тут старші. Ці двоє йдуть на м'ясо, ці двоє будуть показувати свій результат. Так що із шести самців три будуть шашликом. Це остання лишилася самочка. І ти сидить. Це теж самочка. Коротше, тут в попередній частині було п'ятеро, два рижих і три сірих. Ми думали, що це самки все. Так як ми подивилися дуже рано, коли їм було десь 2 місяці, то ще добре не було видно, і ми переплутали. Подивилися ще раз, і з тих п'яти самок, як ми думали, три самця. Якось так вийшло дуже смішно. Ну, в принципі, все. Повністю обзор завершений. Якось так, друзі. Друзі, будь ласка, поможіть до кінця листопада зробити мені, благаю, до кінця листопада зробити мені 400 підписників. Так як до Нового року у мене ціль 500 підписників. Зробіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Що ще хотів я показати в цьому відео, це отаке во. На дворі сніг, на дворі 2 градуси, а ростуть гриби на пеньку коло кроликів. Напишіть, хто шарить, чи це їстівні, чи ні, бо я щось думаю, що вони їстівні, але щось думаю, що ні. Коротше, я не знаю, їх тут реально багато. І їх тут. Напишіть, хто шарить по цій темі, будь ласка. Я шарю по грибах, я їх збираю, то все, але іменно про цих я не знаю грибів. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки. І, до речі, під відео у мого відео третя частина "Роблю столик", там 12 лайків. Ще 3 лайка, і має виходити четверта частина. Ми ще не зняли, може, вона вийде дуже пізно, десь вже на кінці листопада, в самий кінець, бо реально я ще хворий, мені ще, типу, я не хочу ще туди ходити, холодно, і там ж треба реально ще дві лавки доробити для того, щоб завершити повністю той столик. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я пішов, хоча б подивився, то, не знаю, наберете під цим відео 12 лайків. Може, піду, а може, ні. Десь посередині тижня або в кінці тижня. Десь 20, так думаю, 5, 26 листопада. Коротше, все покаже час. Подивимося, коли я виздоровію і так далі. Друзі, а з вами був Ілюха Мицакуха, мої кролики. Всім до зустрічі. Всім пока, друзі. А ви підписуйтесь та ставте лайки. До побачення.